Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні на камінчиках подивимось, яку радість вони вам намалюють, покажуть. Так, слухайте, ну у когось це буде дійсно пов'язано з тваринкою. Або це буде, ну, знайдеться тваринка, яка була загублена, та, яку ви вже знаєте, або для когось це буде, ну, схожа на ту тваринку, яка у вас колись була. І, знаєте, симпатію викликатиме одразу, ну, якщо це дійсно нова закоханість, тут просто тут і вас тварина буде любити, і ви тварину будете любити. І для когось це може бути як в дорозі десь, ну, як підібрали. І знаєте, тварина, якщо ви будете підбирати тваринку, то це тварина, яка, ну, дуже непроста буде для вас, як оберіг. От дійсно, ну, вона так, насправді воно так часто буває для людей. Тварини ж не приходять в наше життя от просто так, не з'являються в нашому житті. Зазвичай це, ну, як допомога від вищих сил. От через тварину нам йде допомога. Це і охороняють, і настрій нам покращують. Ви ж помічали, як приходите додому, втомлені, може не в настрої, і тварина біля вас пострибає 2 хвилинки, і вже геть інший настрій, вже у вас знята ваша та втома, от просто як і не було. Ну, наприклад, у мене так кожного дня. <laughs> Приходжу додому, і наші коти, вони чистять. Це просто, от вони просто ходять і знімають з мене зайву енергію. І я це дуже відчуваю. Тож і тут так, тут тварина, яка переналаштує ваш внутрішній світ і яка буде для вас як тотемне. Да. Це може бути навіть спілкування, якщо у вас хтось з друзів, і ви спілкуєтесь, часто і в людей є тваринка якась, і ця тварина вам теж дуже в допомогу. Ось так. Добре, давайте ще щось подивимось, про яку радість тут будуть розповідати камінчики, яка у вас... Ой, вибачте, про яку радість хочуть вам розповісти.
Так, ось тут прогулянка, чоловік та жінка, для когось ще й з дитиною. Прогулянка десь повз водойму, десь це, ну, як природа, але така, що ви як гостюєте там. Це як, може, чи йдете в гості повз якусь водойму, чи може ви на, ну, відпустка у вас, і ви десь там відпочиваєте, там, де водойма. Це колосальне очищення вам буде йти від води. Вода як відтягує з вас. А особливо, якщо це може море і солона вода, слухайте, просто навіть якщо негода, хоча б по коліна заходьте в воду і промовляйте до води, щоб вона стягувала з вас негаразди. Просто буде таке колосальне очищення. І так можна кожному члену сім'ї робити. Бо тут дійсно показано гарне. Листування для когось з вас, як, знаєте, от десь ви як на різних платформах зараз живете. Там ви, наприклад, в одній місцині мешкаєте, чоловік в іншій місцині мешкає. І листування, яке буде змінювати враження у вас обох один про одного. Для когось тут може бути як нове знайомство з людиною, яка, ну, знаєте, от коли ви вже чули про людину, людина про вас чула, і це от як притягуєтесь все ж таки до спілкування один з одним, але тут для когось ви просто можете бути корисні людині, або людина для вас може бути корисною. Ну, тут і про чоловіка, і про жінку, тут в кого як. Про там, де казала про прогулянки на свіжому повітрі, тут ще показана ситуація, коли будьте обережні, якщо ви будете купляти якусь їжу, бо тут можуть бути, ну, шлункові отруєння. Будьте уважні до того, що ви купляєте і що ви там їсте.
Передбачення якесь, ну, от як, може, ви промовили якесь передбачення, може, ви, знаєте, як виглядає, як люди просто от в якомусь такому гарному, піднесеному настрої щось ідуть там, промовляють між собою. І воно ніби жарт промовлене, але воно справджується, ну, або справдиться. Будете трошки дивуватись. Так, для когось з вас тут симпатію будете викликати. От щось, якусь дрібничку можете купити собі, ну, знаєте, як щось сподобається. Прикраса якась, може там, ну, якась там майка нова чи щось там, будь-що. І навіть можете додому щось таке симпатичне, ну, придбати щось там, поставити на полицю десь, і будете радіти, будете з того, ну, не один раз собі скажете, як гарно, що наважився чи наважилась витратити на це гроші. І будуть люди, які будуть робити вам компліменти, бо дійсно буде подобатись щось або на вас, або це, ну, щось, що ви придбаєте додому. Так, добре, і ще раз давайте питаннячка поставимо і подивимось. Так, про яку радість вам розповідають камінчики? Так, хтось. А тут, знаєте, можете ходити або в басейн, слухайте, води багато в цей раз, або на пляж десь там можете ходити і можете, ну, от як стати людиною, якою будуть цікавитись, будете подобатись, і навіть тут знайомство і закоханість для когось з вас показане. І одразу ревнощі і заздрощі теж показані. Хтось з ваших, ну, там, або подруг, або друзів, ну, хтось, з ким ви там спілкуєтесь, буде трошки так заздрити, що це ви десь там ходили і знайшли собі пару.
Ну, бо, ну а чого? І давайте так, якщо чоловік слухає, дійсно гарна жінка буде, з ким ви там познайомитесь, і людина відкрита, чесна, відкрита, коли без прихованих якихось там думок. І якщо слухає жінка, то дуже ви будете подобатись людині, яка в вас закохається, і теж про чесну і відкриту людину йде мова. Тому так і будуть заздрити вам, бо ще й гарного хлопця собі відхватила, <laughs> чи там чоловіка. Ну, тобто тут такі, знаєте, ревнощі такі конкретні будуть. І для когось з вас звертають увагу на, ну, скажімо, обережність в їжі, коли обмежуєте себе, не дозволяєте собі зайвого, бо будете потім себе, ну, сварити через те, що не втримали рота на замку. Так, і очищення для когось з вас показане енергетичне очищення від тих самих заздрощів. Ну, елементарно, може, дійсно взяли собі за правило, приходите додому і миєте руки з солью, і знімаєте з себе всі там зайві погляди, які на вас дивляться за день. І це вже на вас дуже гарно і працює. От і все. Такі у нас з вами вийшли передбачення. Всім дякую за перегляд. Дякую, що пишете коментарі, що ви ставите вподобайки, що ви підписуєтесь на канал. І маю надію, що побачимось з вами знов в наступних відео. Всім гарного дня, гарних подій в цей день. Бережіть себе і всім пока!